Лікарів та настання смерті немає причинно-наслідкового зв'язку. А тепер слухайте сюди. А про бездіяльність і надання якості медичної допомоги буде проведено експертну комісію і оцінку якості та обсягів надання допомоги. Тепер, щоб ви розуміли, коли це питання піднялося, коли це питання вже...
Це відповідь, яка дається і підшивається до кримінального провадження.
Правильно.
І фактично має бути одним, ну, доказовою базою кримінального провадження.
Дозвольте, будь ласка.
І комісія каже, що причинно-наслідкового зв'язку немає.
Між чим?
Його немає.
Між діями, між лікарями. Чекайте, чекайте.
Чому?
Що між діями? Послухайте мене, будь ласка.
Я вибачаюся.
Вислухайте мене, будь ласка, сюди ще до кінця, і я тоді буду готовий давати всі відповіді. Між діями лікарів. Частина питання відповіді дана. Між діями лікарів. Бездіяльність лікарів, я знову ж таки, і на мою думку, в якійсь мірі там була. Було в якійсь мірі...
Не лукавте.
Шановні,
Шановні, чому ви говорите про дії?
шановні, Шановні, я читаю, я читаю. Комісія створена із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. З 19 лікарів. Впливати.
Яких лікарів?
Вислухайте сюди.
Колег Думановського.
Вислухайте сюди, будь ласка. Вислухайте сюди.
Шановне панство, давайте дослухаємо.
Вислухайте сюди.
Можна, я прокоментую.
Коли ця комісія була створена, і коли перше завдяки вам було піднято питання про можливість, як ви називаєте, кругової поруки, то за рішенням спільно із владою області було вирішено звернутися в Міністерство охорони здоров'я. І це питання розглядати на базі Міністерства охорони здоров'я, а не тут. А?
Там та сама кругова порука.
Шановні, дивіться, давайте тоді я вам скажу одну річ, будь ласочка, ви зрозумійте мене правильно. Якщо є кругова порука, якщо є кримінал, а є кримінальне провадження, то пікет і звернення не до мене, до правоохоронних органів. Я одне можу гарантувати, я особисто при всіх можливостях своїх, які в мене є в межах моєї компетенції і повноважень, я ніякого впливу на цю ситуацію не допускаю.